Всім привіт! Вітаю всіх на нашому каналі. У нас є така на продажу молода робоча кобила. Звати її ми не знаємо як. Кобила спокійна, акуратна. Возить верхи, в роботі, в возі, чекає на поки працюєш в полі. Ми її запрягали вже декілька разів, от вирішили зняти з нею відео. Ціна кобили 60 тисяч.
2,04 в грудях має.
2 метри 4 об'єм, метр 66 висота по тілу, хлопці. Я все говорю по тілу, бо
На рулі ми не маємо на лінійку як.
не маємо інструмента, чим міряти на лінійку, то багато мороки, треба ватервагу носити це. Колись собі купимо та й будемо вже вимірювати всіх коней.
А це оу. І.
Гоу. Нашийник покортати, так?
Оу, так.
От жеребці ржуть.
Оу, оу.
От такі нам Микола агроном нашийники пошив. Їздимо
Оу, оу.
на них.
Іде.
Трошки до горбка і буду я теж сідати на віз. Кобила, бачите, почекала, поки я загружусь. Гонорова кобила. Тата не було. Їздив цією кобилою сам. І на бурак їхали. Бо що треба? Маємо зараз коні відповідні, в доступних цінах.
Такі коні і по м'ясі дорогі, бо тяжкі коні, великі, не то, що ви думали люди, що ми так просто. Просто там зазор між м'ясом і робочим конем дуже малий.
Навіть рідко коли $500 різниці є, так що тут
Тут таких $200 різниця є.
200-300 доларів нашого заробку, то
200. 200. Там, що люди пишуть, що ми гінлюємо, то така наша робота. Але ви, хлопці, нині привезти коня 300 кілометрів, то треба дати 12 тисяч в одну сторону.
в одну сторону.
І тоді що ще будемо говорити за заробок, що рахують, що я заробив.
При тому, що як люди в нас купують коня, я жодного разу людям не казав, що я рахую їм там по 30 гривень кілометр, по 40 гривень кілометр.
Просто то віддай солярку і веземо.
Завжди, що на спринтер БД 12 літрів на 100 кілометрів, навіть щось останнім часом щось почав брати більше, десь 13-14. Але то рахуємо по 12, як пише по книжці, і веземо людям. І везли досить далеко, 300 кілометрів в одну сторону, і ніколи не говорили, що дайте нам більше.
Отака кобилка, хлопці. Цю кобилу може і бідний, і багатий їхати. На кусок хліба заробить кобила. І дров привезе, і в санях повезе, і в сідлі.
В сідлі дуже гарно.
Йо, то можуть навіть діти возити верхом, вона адекватна, не дурна. Ну, спокійна такої дійсно, що спокійна. Така худобина, що нема там що говорити, що вона є, мала, є. Віста, Машка, віста. <laughs> Не знаю, як її звати, Машка скаже. Машка, Ромашка, буланка така.
Гарно. Грива.
Шию має така груба.
Грива така гарна, на хвіст.
А кобила, бля. Хто видів, хто розуміє, які коні. Така кобила на 400 кіл м'яса, хлопці, йо. Не маленька, така коло 700 кілограм, 650.
650 має твердо.
Йо.
Тернопільська кобила.
Треба. Кобила робоча, вона не потіється, бо робить.
Маму її ми також мали.
Вона була мама їхня, і мама була у нас.
Кобила також до роботи була сильніша.
Продали на Закарпаття її маму.
Потім відкупили.
А потім дали її у Підлісне. Ні, ми тут не підкупили.
Відкупили ми її, потім парували її Буцефалом, думали, що вона не та.
Не то та. То ту, що Васильович Юрок візьме із Солотвини.
Ага.
Юра, що. І казали, що він не тягне, що він вербу показував, як тягне кобила чорна. Вість. Щось мама і була більше од неї. Ну, напевно, Вогера се вдала.
Вище було, так?
Так.
Лабатіша, може, не була, але вище.
Така гонорова кобила, гніда була. А там був у Ішкові такий вогер каштан. Але вогер був файний, але може мама його така була. Є. Отака кобила. Багато не треба, собі йде, чалап, чалап, ногу за ногу і поїхав. Віста, малишка, віста, віста.
Є. Їхати їде, в возі запрягається, стоїть із возом, з горба тримає. О, цікавить. На замін вашого коня порахуємо так. Нормально, ліпше, як на м'ясо, вйо.
Відповідно.
Якщо маєте коня на м'ясо. Ну, а таке, як люди міняють, то чого міняють? Та бо воно не добре, так будемо говорити реально. Сурно каже, мій кінь добрий, поміняємося. Як він добрий, як він його міняє? Ну так будемо і говорити. Він не добрий, а мені добрий. Ну, як я тримаю дорожки, пішла малишка, пішла і пішла. Єма. Віста. Це можна косити. Коня я ручку не зробив на косу. Є, висвітити. Віста. Є, шайтан. Йдемо до тих поле.
Не знаю.
Не. Де спереду ще й.
Знімав гарно.
А.
А зараз десь там звернемося, ще раз її знімлю по колу, яка є. 2 метри спереду. Також кобила має апетит, має серйозний.
Ай, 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 там. Віста, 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 віста. Оп, тр, три, назад, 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 гайд. І. А.
От.
У, мама, у. Тр.
Така красотка. Ціна кобили 60-ка. Рушайте.
Є.
Віста. А. А, та малишка, а. Як огірок. Ай, та да.
От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на наш канал. Наші номери будуть в описі під відео. Телефонуйте. До зустрічі.